Ви на каналі Hitch сто вісім Play. Сьогодні у нас буде новорічна серія по виживанню в симуляторі козла. Через те, що <clears throat> ця гра це просто щось. Я не відмічав юбилей, коли я почав тільки в неї грати. Це вже другий рік, коли я в неї граю, вже навіть більше пройшло. Тому, враховуючи те, що досі є івент оцей, я не можу його пропустити, оскільки це мій канал, це моя улюблена гра, до сих пір вона лишається моєю улюбленою грою, і тому я буду записувати новорічну серію. Всіх вітаю з Новим роком. Правда, він ще не настав, тому що у вас досі тридцять перше грудня. Я, напевно, так і це викладу якраз в ніч. Як символічно! Не, у мене ті, тут пише, що нік Боб, а у мене, по суті, нікнейм в симуляторі козла Боб. Господи, нікнейм в Роблоксі. Д Т П Боба. Так. Скільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, треба збирати подаруночки. Ой, тут якось... Йо-йо-йо, я так давно не грав. Оці всякі штуки... Я пам'ятаю, це робить... Типу... Е, ну ладно. За цим можна, типу, зробити подарунок. А оце кидаєш сніжок. Та-та-та, це ельф. Я так багато, я пам'ятаю, грав. Так, збираємо подаруночок. Перший з десяти. Я вже навіть не пам'ятаю, де всі подаруночки. Тому що останній раз я давно вже... Так, ні, ні, я назад не буду їхати, я хочу знайти подаруночок. Тут ж вроді був один, ні? Ні. ем ем о, знаєте, із всіх карт я можу визначити дві мої улюблені. ем ем о і Годзе, напевно. А тут десь мав бути подаруночок на горі, я це добре пам'ятаю. Та-та-та-та-та. О, як я давно не грав в зимню карту. Як я давно не грав в симулятор козла. Ну, ладно, я вам брешу. Я грав в симулятор козла, але я грав в симулятор козла три. Я не грав в другу, точніше, в оригінал. Ой. Та ладно, буду вже цим козликом. Тоже гарний. Правда, він не такий символічний. Давайте поміняємо на того, як це називається. Валентино Салямі. Валентин. Як я міг забути, як тебе звати? Страшне. Ще в нього є класна сила, я це дуже пам- добре пам'ятаю. Так от підходиш і тільки підходиш такий. Оба! Магія. Ладно. Так.
А дай мені курочку, будь ласка. Я теж люблю. Дякую. Так. Все, пішли шукати подарунки, не будемо дуркувати. Правда, все рівно я вже забув механіку е, польоту на ньому. М- Ой, ще цей печеньковий будинок я проходив квест, але я його не хо- дуже хочу руйнувати. Він такий прикольний. Хто там мені пише? Ой-яй-яй-яй-яй, заносить. А, ще я цей квест, щоб отримати того. Та хто там мені написує? Та скільки можна? Ладно, ставлю на паузу, я зараз вернусь. Все, я вернувся, йдемо шукати подаруночки. Наскільки я пам'ятаю, один подаруночок має бути десь ось тут теж на горі, типу на камнях, щось типу такого. Бо я пам'ятаю, що є якийсь подаруночок на, камінь... на камнях. Ну, якщо, ну, якщо я добре пам'ятаю. Ага. Ну, не на камнях, ну ладно. Скільки вже є? Три подаруночка. Класно. <clears throat> О, одна вже є нагорода. Правда, у мене цей козел вже відкритий п'ятсот років тому. Я вам його можу показати навіть. Е, до речі, цей лікар козел прикольний. Е, оцей козел, оця коза у мене вже давно відкрита. У мене відкриті майже всі козли, навіть оцей новий, крім оцього от маккоза, тому що. А як лівнути тепер? Ладно. Ой-ой-ой, який там хам Чібаку. О, о, оп, оп, оп. Десантуємо. Блін. Ладно. Треба десантуватися акуратно на цей будинок. До речі, треба буде зняти відео, як я буду обходити всі карти, все згадувати, тому що я вже забув. Один подарунок має бути у королеви сніжної. Сніжна королева. Ось там в замку. Ну, типа Ельза, розумієте? Ще один подарунок має бути десь тут. Ну, а, ну там, в цьому от. Так. Оп, десантуємось. Забираємо. І тепер летимо до Сніжної королеви в замок. Валентино, Валентино Салямі — це самий прикольний, по-моєму, козел. Так, я думаю, вона не буде проти, якщо в неї тут з хати трошки пропаде речей. Ну, е, їй не треба, вона все одно, Ельза, вона це все побудує, а я, типу, де такий ще дизайн знайду. Оп. Що ти на мене? А, ну ти не дивишся, ну то ладно, ще мусор теж заберу сніжний. Продам на Аліекспрес. І ліжко теж заберу. Все, goodbye, my friend. Так.
А це що таке? Я вже забув. Це типа. Ну ладно, стрибай. А якщо я сюди стрибну? Понятно. Застряв. Так, опа, подаруночок. Треба акуратно забрати, щоб мене не пульнули. Опа! Куда, куда? Фух. Повезло. Уже сім подаруночків є. Став три. Став the turkey. Мені кажуть, постав індичку, а куди ні? Не кажуть. О, здоров, Грам! Давно не виділись. Ще з останнього відео. Я не пам'ятаю, останнє відео воно було по тому, по тій карті SpaceX, чи як вона називається, я забув просто, вибачте. Вибачте, я забув. Давайте ще полетимо до того самого радіоактивного місця. Е... Ну, тут має бути подаруночок. Давайте полетимо до того самого радіоактивного місця, на якому у мене, типа, воно у мене на прев'юшці до відео, яке набрало двадцять тисяч переглядів. Так, і ще оцей останній подарунок забираємо. Десятий. Ось і всі подаруночки ми забрали. Давайте прилетимо сюди. Тут має бути та-та-та-та-та-та-та-та, радіоактивні бочки. Я вже навіть не пам'ятаю, що я набрав. Ну, я пам'ятаю, що меблі королівські. Ельзові. Так, давай, пакуємо, пакуємо. Отак, пакуємо. Ну, давайте подаруночки теж спакуємо. Все. Я дуже сильно хочу сказати дякую розробникам цієї смішної, веселої, класної і просто крутої гри. І це відео, ця гра. Ой-ой-ой, лагає. Голову підніми. Голову підніми. Ця гра — це сама майже перша рубрика на моєму каналі. В цій грі ми відкрили всіх козлів, відкрили всіх унікальних козлів, ну майже всіх унікальних козлів. Відкрили всі карти. Господи, козел, ти можеш нормально головою тримати? Давайте якось оце візьмемо. Дон Пастраміний буде. В цій грі ми відкрили вже всіх козлів, майже всіх унікальних козлів. Дізналися майже про всі секретки, секретні місця та подвійні карти. Дуже хочу сказати дякую всім, хто подивиться це відео, кому це буде цікаво, та, та просто тим, кому, кому я показую гайд, як відкрити цього козла. До речі, це вже друге відео по цьому козлі на каналі. Хочу ще раз всім подякувати.
І привітати з Новим роком. Тому я зараз поставлю на паузу, вийду і покажу вам уже, як, типу, я збираю ці монетки. Я вже в лобі, я вже можу забрати всі ці нагороди, а мені за них просто дають монетки. Тому що цей козел у мене вже є. Ну і давайте тоді ще я вам знімлю короткий обзор на цього козла. Ладно, напевно, в засніженій карті це погана ідея. Краще б було б в простій, ну ладно, най вже буде в засніженій. Давайте я тоді ще зроблю такий момент, коли я просто пройдуся по всім картам, згадаю все саме цікаве. Мікрохвильовка. Бабах. Так, не... давайте будемо серйозними. Хто там бібікає? Ой, не то. Во. Все. Що таке? А. У цього козла є всього лише одна сила. Викликати оцих шкібіді туалетів, які будуть йти на людей і. Во, і будуть їх заморожувати. Давайте візьмемо з собою. З собою, я сказав. Ладно. Ну, а ще якщо можна довго бігти, то можна викликати такі, типу, скользіння. Бачите? Бачите, як я скольжу? Там якийсь лід був піді мною. Якщо то довго бігти і не сходити з шляху, то у тебе буде, типу, прискорений біг. Тут можна буде зараз побачити. Во, бачите? Лід такий піді мною. Ось такі сили у цього, у цієї козли, кози. Ладно, я ще хочу пройтися по всім картам. Напевно, я не знаю, будемо проходитися по всім картам чи ні. Давно я не грав в симулятор козла. Це таке відео, я би сказав, навіть не просте відео, а ностальгічне відео.
Peggy twelve.
Що за приколи, я нічого не поняв. Ну, ладно. Думаю, проходитися по всім картам ми не будемо. Е, Це так прикольно, коли цей козел випльовує, потім такий пульбулю і цей. Я думаю, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Хоча давайте пройдемось по якійсь карті. Може, School? Ні. M M O? Ні. Ну, можна або Gods, або SpaceX. А, а, Vast of Space, точно. Ну, або Payday. Ну, Payday це саме таке. Топове. Давайте, коротше, в Gods. Давайте на казуальному. Все, давайте я поставлю на паузу.
Так, я вже загрузився. Я хочу провірити, чи можна вже заходити на ту карту. Чи розробники вже дозволили нам опять заходити на ту карту хеллоуінську, бо якщо ні, то буде дуже обідно. Ні, треба чекати Хеллоуіна. Ладно, це моя улюблена карта Goats, на якій можна так от ходити. Наприклад, взяти. Давайте візьмемо спеціально якогось козла від з Goats. Давайте візьмемо козла, якого найтяжче получати. І отак от просто можеш ходити і вбивати всяких зомбі, і виживати так. Це самий прикольний режим, по-моєму. ем ем о це, типу, виповняєш всі квести, Payday теж, а це самий такий прикольний. До речі, по-моєму, цей зомбі-парашутист, він якийсь, ну, такий собі, але його дуже тяжко получати. Ось така карта. Два... Я просто хочу добігти до того острову, але я вже забуду на його маршрут. Тому я зараз поставлю на паузу і знайду. Все, я вже прибіг на цей острів. На цьому острові можна отримати одну козу. А ще тут така от голова. Ще тут такий килим. А за килимом, типу, хата, ну туди залізти не можна вроді. Ні, ну вроді є якісь кози, які типу підривають, і можна залізти. Ну, це муторно. Ось. Ой, блін, я перескочив випадково. Ладно, нічого страшного. Ой, ой-ой. А, скатуюсь. Оп. Та ну. Тяжко, тяжко, тяжко. Ще там оця база маленька відшельника отого. Ну, не відшельника, просто, типа, будиночок отой. Окремий. Тут, типа, жерло вулкану, і ти можеш скинути сюди цих злих чуб... Чувак піджарився. Коротше, якщо сюди стрибнути, то получ козла. Ось так от. Я вже забув, до речі, його сили. Ладно, тоді давайте стрибнемо у воду. Ні, ладно, давайте виберемо, щоб було красивіший кадр закінчення. З новим козлом. З новим козлом, зимнім козлом на фоні пальм. То, що треба, я думаю. Дякую всім за те, що ви подив... Дякую всім за те, що ви подивилися це відео. Дякую за те, що ви дивитеся мої відео взагалі. За те, що, напевно, підписуєтеся, за те, що вам цікаво його подивитися, за те, що ви його додивилися. Вітаю ще раз всім, всіх з Новим роком. І всім па-па. А з вами був Hichowski108.